Вітаю вас всіх сердечно. Дякую, що завітали до мене та до моїх карт. Нехай у кожного з вас буде світло в серці, мир на землі і багато радості в домі. Бережіть себе, своїх рідних і не втрачайте надії, бо після темряви завжди приходить світло. Будьте здорові, міцні і нехай кожен день приносить вам нові сили й добро. Давайте дивитися, що доля нам приготувала. Зараз будемо дивитися, що там у того Путіна в голові і хто йому що шепче на вушко, та ще й з ким він там у пеклі радиться. Перша карта – королева мечів. Оце дуже хитра пані. Вона не про емоції, а про холодний розрахунок. То диви, в його оточенні є хтось дуже розумний, стриманий, така собі залізна леді, що каже йому чітко: досить уже, треба думати головою, а не ракетами. Вона не каже: давай підпиши перемир'я, вона каже: вигідно буде, тоді й підпишеш. Друга карта – диявол. Карта сильної залежності, маніпуляцій і темних справ. Значить, більшість його окруження, то такі самі чорти, як і він, тримають його на ланцюгу своїх інтересів, грошей, страхів і влади. Тут про владу, про контроль, а не про мир. Вони бояться втратити все, що нагребли. Третя карта – сімка жезлів. А ця карта про оборону, впертість, стояння до останнього. Значить, він ще стоїть на своєму, як той баран на льоду. Навіть як дехто й хоче завершення війни, то він все ще тримається і шипить: «Нє, я ще поборюсь. Ну що я тобі скажу? Так, є в його оточенні такі, що вже втомилися і хочуть, щоб підписав якесь перемир'я. Але ті, що найближчі до нього, ті чорти з рогами тримають його в страху і злобі. Він ще не готовий поступитись. Перемир'я зараз не буде. Дивимось, чи то правда, що Путін каже, чи знов лапшу вішає, чи буде той орешник на озброєнні у русні. Перша карта – трійка жезлів. Плани, очікування і погляди вдаль. Показує, що якась підготовка йде, щось десь планують, роздивляються, дивляться, куди краще ту байду засунути. Але це ще не діло в руках, це тільки на горизонті. Можуть говорити, що вже йде, а воно ще десь на складах пліснявіє. Друга карта – лицар кубків. А цей пан такий говорливий, емоційний, трохи мрійник, та ще й з тих, що люблять красиво розказати, це може бути про ту всю їхню пропаганду, мовляв, дивіться, які ми круті, орешник веземо, тримайтесь. Слова гарні, а всередині вода з-під крана. Третя карта – лицар жезлів. Тобто щось десь справді рухається, але такий лицар, він не дуже дисциплінований, може рванути кудись, а потім в багні застрягнути. Є в них порив, є активність, але толку з того ще не видно. Та слухай, вони щось таке готують і навіть щось можуть уже сунути.
Але то не в тій кількості, як балакає Путін. Та й не факт, що воно в робочому стані, більше надування щік і показуха. В реальності то все ще сирувате, недотестоване або тільки частково діє. Зараз подивимось, що там світ задумав на ту рашку після восьмого серпня. Чи нарешті дадуть їм по шапці конкретно, чи знов одне балакання. Перша карта – король мечів. Це може бути образ сильного міжнародного впливу, отого, що прийде і скаже «так, буде так і ніяк інакше». Тобто рішення про санкції може бути вже майже готове, і хтось дуже впливовий щось таке підпише, щось оголосить. Друга карта – колісниця. А оця карта – то вже конкретний рух, не балачки, не наради, а дія. Після восьмого серпня дуже ймовірно почнеться новий етап санкцій, і то такий, що не просто десь у банку заблокують, а по всіх фронтах вдарить. Рух сильний, цілеспрямований, з натиском. Хтось включить режим тарана і поїде по кремлівських кишенях, як трактор по бур'яках. Третя карта – десятка пентаклів. А тут що маємо? Гроші, великі ресурси, державний бюджет, економіка, олігархат. І якраз на оце буде націлено. Тобто санкції влуплять по тому, що тримає русню на плаву. Великі фінанси, структури, родини, зв'язки, газово-нафтове бабло. Карти говорять чітко, серйозні санкції дуже ймовірні після восьмого серпня. Не просто для картинки, а такі, що можуть добряче трусанути російську економіку. Все йде до того, що США вже готує рішучий крок. Санкції будуть глибокі, з натиском і вдарять по самому корінню тої гнилої системи. Але не одразу розвалиться, ще трохи триматиметься, як стара хата в болоті. Ядерна війна між США та Росією. Та то страшне навіть вимовляти. Запитую в карт. Чи є та загроза, чи то лише страхи наші і тіні в голові? Ну, дивимось. Перша карта – король кубків. Оце цікавий початок. Цей король розумний, емоційно врівноважений, дипломат. І я тобі скажу, це, скоріш за все, образ лідерів, зокрема зі сторони США, які тримають себе в руках, не піддаються на провокації, діють виважено. Тобто не видно тут гарячої голови, яка б одразу за кнопку хапалася. Друга карта – смерть. Ой, оце вже е, тривожно, е, це скорше говорить про те, що стара система стримування більше не працює і може бути переломний момент. Загроза є, але вона не в тому, що завтра бахне атомна бомба, а в тому, що світ міняється і контроль стає хиткіший.
Треба бути пильними. Третя карта – десятка жезлів. А це карта тяжкості, перевантаження. Коли сил уже нема, а тягнеш. Значить, ситуація напружена до краю, усі сторони виснажені, втомлені, бояться ще більшого загострення. Але ця карта говорить також і про стримування типу «краще вже дотягнем, аби не рвануло». Та слухай, повна ядерна війна між С Ш А та Росією мало ймовірна, але загроза в повітрі зависла, як сира хмара над головою. Усі бояться, усі ходять на тоненькому льоді, поки що більше напруги і страхів, ніж справжньої загрози вибуху. Дивимось, чого знову той Віткофф сунувся до Москви. Чи буде з того якась користь для нас, чи знов крутять щось за спиною? Перша карта – Королева Пентаклів. Значить, говоритиме Віткофф про економіку, ресурси, вигоди, може, якісь постачання, фінансові схеми або енергетичні питання. Та-то-та. Це не про війну напряму, а про підкилимну економіку, як щось вивести, домовитись. Але все в стилі прикинулись, там що то просто бізнес. Друга карта – вежа. Щось в тій розмові чи домовленості може бути шокуючим, несподіваним, або е, навіть е, зруйнує стару домовленість. Це як блискавка в Кремль. Або е, вони посваряться, або е, хтось із партнерів зламає гру. Для України це може мати наслідки, або щось розкриється, або піде нова хвиля нестабільності. Може бути як різке розчарування, так і е, новий виток подій. Третя карта – Королева кубків. А може, і хтось буде пробувати згладити ситуацію, знайти компроміс чи розповісти світу, які ми всі добрі. Але, по суті, це образ м'якої маски. Типу, ми ж тут за мир, за дружбу, і, а всередині інтереси й маніпуляції. Слухай, говоритиме Віткофф про гроші, інтереси і бізнес під час бурі. Але наслідки тих розмов можуть бути різкими. Є ризик конфлікту, розкриття якихось схем або політичного скандалу. Для України це ще не зміна гри, але може бути дзвіночок, щось зрушиться, щось зламається. Хто ж ту війну закінчить? Чи Зеленський, чи хтось інший? Чи він встигне, чи не дадуть? Перша карта – Ієрофант. Це карта, яка говорить про державну людину, лідера, якого визнають, що діє по правилам, не сам по собі. Вона прямо вказує на те, що Зеленський має всі шанси підписати мирну угоду. Бо він зараз і є той ієрофант, головний, впливовий, підтриманий народом і світом. Друга карта – шістка кубків.
Ой, а це вже про минуле, про пам'ять, про повернення до коріння. Це карта ностальгії, дитинства і, що важливо, повернення втраченого. Може означати, що мир буде не такий, як ми хотіли, але з поверненням частини територій, зі спробою відновити життя, яке було до війни. Третя карта – Король жезлів. Це дія, рішучість, політична воля. І якщо цей король, то не Зеленський, а інший політичний діяч, то тут може бути такий варіант, що Зеленський почне процес, але фінально підпише вже хтось інший, хто буде після нього. Але якщо дивитись в контексті е, всієї е, трійці, то карти більше за те, що саме він поставить підпис, бо має на то силу. Ну, що я можу сказати? Зеленський має всі шанси закінчити цю війну і підписати ту мирну угоду, але є нюанс. Якщо не буде форс-мажорів чи внутрішніх змін. Карти говорять, що він буде вести країну до цього, але якщо навіть не він поставить останній підпис, то точно все до того підготує. Що ж там чекає Зеленського, як то все закінчить, як війна відійде, як заговорять вже не гармати, а люди... Добре. Дивимось. Перша карта – Королева мечів. Зеленському прийдеться приймати непрості рішення, можливо, навіть судити або ж бути судженим, не всі будуть плескати в долоні. Але це карта і справедливості. Він не втече від відповідальності і не перед людьми, і не перед історією. Друга карта – закохані. Карта про вибір. І вибір нелегкий. Це означає, що після війни перед ним постане велика дилема. Або залишитися у політиці, або піти. Вибір про те, яким лідером залишитися в історії. Третя карта – туз жезлів. А це вже як світанок після темної ночі. Це нова енергія, новий початок, великий шанс. Значить, щоб він не вибрав, його чекає нова сторінка в житті. Можливо, це нова роль. Що я скажу, Зеленського чекає нелегкий, але дуже сильний післявоєнний шлях. Він змушений буде робити вибір, йому відкриється новий шлях. І це буде не, не кінець, а початок ще, ще чогось нового. Зараз подивимось, чи буде москаль в серпні щось там просувати, чи знов буде гризти той самий пень. Перша карта – Королева кубків. Це мені каже, що ворог більше буде плутатись у своїх страхах і ілюзіях, ніж реально щось вдіє. Можливо, вони пробуватимуть щось нове, але з внутрішніми сумнівами. Та й серед них може початись тряска, не довіряють один одному, багато емоцій, паніки і недовіри. Друга карта – сімка пентаклів. Ой, а тут бачимо чекання, повільність і розчарування. Ворог буде щось планувати, очікувати результатів, але воно або не вийде, або буде дуже повільно рухатись. Це карта посадили, а не росте. Тобто великого прориву чи здобутків не видно. Третя карта – двійка жезлів. А ця карта – то стратегія, огляд позицій, вибір напрямку. Ворог буде більше роздивлятись, ніж іти вперед. Вони ще не вирішили остаточно, де давити, а де відступати. Така енергія. Стоїмо, дивимось, прикидуємо. Ну що я тобі скажу? В серпні ворог не матиме якихось великих чи серйозних успіхів на фронті. Будуть метатись, чекати, роздивлятись, але результатів, як кіт наплакав. Емоції всередині гристимуть, плани буксуватимуть, а вибору справжнього вони ще самі не зробили. Зараз я гляну, що там на ту нашу Шостку насувається, чи є загроза людям, чи інфраструктурі, чи, може, все то в повітрі висить, як ота нічна тривога. Перша карта – паж жезлів. Оце знак нових дій, але не масштабних. Це розвідка, спроба, пошук цілі. Значить, ворог може тільки готувати якусь провокацію чи щупати оборону в тому районі. Ще невеликий удар, але якась активність вже є. Може бути обстріл або дронові атаки. Друга карта – двійка мечів. А тут ми маємо непевність, вибір, нестабільну ситуацію. Це означає, що є загроза, але вона ніби на грані. Може бути, а може й пронесе. Все залежить від рішень, які приймуть обидві сторони, і наші захисники, і ворог. Може бути, що Шостку розглядають як одну з можливих цілей, але не обов'язково вдарять саме туди. Третя карта – місяць. Ой, а це вже серйозніше. Місяць – то страхи, обмани, ілюзії і таємні загрози. Це натякає, що може бути удар, але з неочікуваного боку вночі, або дронами, або під виглядом чогось іншого. Також дуже висока ймовірність паніки чи психологічної атаки, або ж атаки по інфраструктурі, що викликає страх у населення. Слухай уважно, Шостка справді під певною загрозою, але удари не виглядають масовими чи е, тотальними. Є ризик локальних обстрілів, дронових атак чи пошкоджень об'єктів інфраструктури, особливо вночі. Карти ніби шепчуть: тихо, але напружено. Пильнуй і бережи себе, рідненька. Дивимося, що то за темні хмари нависли над Чернігівщиною, чи буде біда людям чи домівкам. Перша карта – сімка мечів. Оце карта хитрощів і підступів. Ворог може шукати спосіб обійти оборону, підкрадатися потайки, робити несподівані удари, тобто, можлива така собі тиха атака.
Можливо, диверсії чи невеликі раптові обстріли, щоб налякати, збити з пантелику. Друга карта – дев'ятка пентаклів, а це вже добра ознака. Карта добробуту, стабільності і захисту. Вона каже, що люди тримаються, інфраструктура поки що в порядку, і є ресурси, аби витримати ці загрози. Можливо, небезпеки будуть, але є надія, що руйнувань не буде. Третя карта – туз кубків. Ця карта про нові початки, емоційне очищення і підтримку. Вона натякає, що після тривог прийде мир і спокій, а підтримка буде від людей, від волонтерів. Можливо, будуть якісь позитивні зміни навіть всередині цього тижня. То, що я скажу, для Чернігівщини дійсно є загроза підступних атак або обстрілів, але вони не мають бути масштабними або руйнівними. Люди тримаються, є сили і ресурси, щоб вистояти. І навіть в темні часи є надія на світло. Будьте уважні, тримайте оборону, але не падайте духом, підтримка є і прийде час миру. Зараз я тобі скажу, що карти розказують про ту нашу Дружківку, що на Донеччині. Чи чекати там біди, чи може хоч трішки спокою на тиждень прийде. Перша карта – повішений. Ой, це карта терпіння і затримок. Значить, зараз там стане як у замороженому стані. Ні вперед, ні назад, але тяжко і незручно. Це може означати, що небезпека обстрілів буде пригнічений стан, коли всі намагаються втриматись. Друга карта – четвірка кубків. Ця карта про розчарування і внутрішній сум. Люди там втомлені, пригнічені і чекають на кращі часи, але поки що сидять у своїх думках. Це карта стагнації, коли нема нових можливостей, а надії невеликі. Третя карта – двійка кубків. А це вже карта союзів, підтримки і взаєморозуміння. Значить, хоч і важко, люди там підтримують одне одного, тримаються разом, а може й отримають якусь допомогу. Це гарний знак, що навіть у важкі часи є об'єднання і надія. Ну, що я можу сказати? Для Дружківки найближчий тиждень буде напруженим, з можливими обстрілами. Людям важко, є сум і втома, але підтримка і єдність допомагають триматися. Тримайтеся, рідненькі. І знайте, навіть у темні часи є світло дружби і підтримки. Я з вами і молюся за вас. Дивимось, що там буде з тими нашими містами Донецьк і Луганськ, коли війна вже скінчиться. Перша карта – сила. Оце вже гарний знак. Сила – то не просто міць, а й мужність, терпіння, воля. Значить, ці міста будуть потребувати відновлення, але зроблять це з гідністю і стійкістю.
Люди там будуть боротися, не зламаються, відбудують своє життя, хоч і важко буде. Тут йдеться про духовну силу, що допоможе пережити труднощі. Друга карта – колісниця. А це карта руху, переміщення, контролю. Вона каже, що почнеться активний процес змін. Відновлення, переселення, можливо, зміна влади або нових правил. Все буде йти вперед, хоч і не без боротьби, але містам дадуть шанс на нове життя, повернення в Україну, контроль і порядок. Третя карта – колесо фортуни. Ой, а це вже доля, зміни і непередбачуваність. Значить, майбутнє цих міст буде залежати від багатьох факторів. Як добре повернеться колесо, може бути і підйом, і падіння. Але найголовніше – зміни будуть неминучі. Може, хтось вийде з того випробування сильнішим, хтось покаже нові обличчя, а хтось і відійде. Донецьк і Луганськ після війни чекатиме складний шлях відновлення, але з великою силою і волею людей. Буде багато руху і змін, і не все буде легко і передбачувано. Колесо фортуни каже, що доля цих міст ще в руках людей і часу все може змінитись на краще. Тримаймо кулаки за наші землі, бо сила в нас і правда на боці. На сьогодні карти своє сказали. А тепер прощаюся з вами, але ненадовго. Хай вам щастить, мої дорогі, і нехай Божа благодать буде з вами кожної хвилини. До нових зустрічей, бережіть себе і свої душі. Все буде Україна!